Міграційна служба буде намагатись місцевим жителям пояснити, що біженці та люди з інших країн східних, які з війни, які сюди тікають, вони несуть нам добро, несуть нам благодать і так далі. Побачимо, як люди на це будуть реагувати, тому що насправді ми чітко розуміємо, що це хоч і окрема Яготин, окрема територіальна громада, хоча це наша країна, яка належить нам всім. Тому ці біженці сьогодні тут, а завтра будуть вже у нас в місті. Я думаю, що треба це якби розібратися в ситуації. Спочатку своїх біженців, які в нас є в країні, які були вимушено переселені з тимчасово окупованих територій, надати їм житло, відповідні умови, надати житло тим хлопцям, які воювали за Україну, за нашу залежність, а потім вже, можливо, якщо ми станемо такі владою, то вирішувати питання інших країн та інших народів.